Тож тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо приємність поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язку журналістка, міжнародна медіатренерка, громадська діячка, письменниця, одеська блогерка і е, член українського ПЕН Зоя Казанжи вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані, пані Зої.
Вітаємо.
Слава Україні!
Доброго дня, героям слава, вітаю вас теж.
Пані Зою, хочемо з вами поспілкуватися про ваш допис у Фейсбуці, який набрав дуже багато реакцій, дуже багато перепостів, зокрема близько одинадцяти тисяч. І цікаво дізнатися, що ви хотіли донести тим постом. Я так розумію, що ви пригадали про вибір дві тисячі дев'ятнадцятого року, який досі впливає на наше життя. І про те, і цікаво також дізнатися, як українці, як суспільство, ваші, зокрема, читачі, і не лише відреагували на ці ваші думки, чи погоджуються вони, чи сперечаються з вами, і чи вас щось після цього допису теж, чи змінилася ваша думка стосовно ситуації в країні і стосовно цих подій?
Ну, ви сказали, що цей вибір дев'ятнадцятого року впливає на наше життя. Ну, цей вибір дев'ятнадцятого року, він повністю а, змінив наше життя і в багатьох, багато в кого відібрав життя. А, але давайте будемо говорити тоді про допис. Чому я його написала? Бо я бачила дуже багато маніпуляцій, е, вірніше, вибачте, бачила дуже багато звинувачень в маніпуляціях, що я це написала спеціально, така тригерна тема, люди і так заскочені дуже в депресивному стані. Я там писала, писала, і перша частина там про оцю відповідальність за свій вибір і якась певна зневіра, це я, ну, типу, цитую, розумієте? А потім, якби далі, висновок такий, що от хто б не був, а Зеленський виграє, що це таке ен ел пі, що там я працюю на Подоляка, якби вношу в вуха людям, що от немає ніякого вибору, що от у нас Зеленський, що б ви не робили. Дивіться, з дев'ятнадцятого року купа притомних людей, і я писала про це в дописі, всі ті, кого я поважаю, хто є а хто є, ну, таким, знаєте, совістю нації в тому числі, вони всі абсолютно чітко пояснювали, аргументуючи, чому не можна вибирати е, Зеленського. Тому що е, все абсолютно вже зрозуміло, зараз немає сенсу говорити, там, яку ми помилку зробили, але е, поч-, це, мій допис – це була реакція на повідомлення про те, що в Офісі президента розглядають вибори е, наступного року, так як і має бути за Конституцією України. І, власне, знаєте, оцей такий дисонанс в голові у президента, коли він каже, що я не буду балотуватися, але якщо під час війни, то я буду балотуватися.
Угу.
І, знаєте, це таке, ну, така досить, ну, складно уявити, що відбувається в тій голові. Тому це як, е, е, якраз це і була відповідь на подібну, моя відповідь, да, персональна, на подібну, на подібну заяву, яка йшла від президента, від Офісу президента. Ми пам'ятаємо, що перед цим Корнієнко, голова фракції «Слуга народу», тестував е, такий запит на президентську державу. Так, у нас парламентсько-президентська, на президентську державу. І ці отакі речі, знову ж дивіться, нинішня влада, вони весь час тестують, так? Вони отак роблять пів кроку і потім дивляться, яка буде реакція суспільства. І, власне, отак і з виборами. А з дев'ятнадцятого року ми говорили, чому не можна вибирати. Так, це дуже погано, що е, була знищена така політична конкуренція. Ми е, знаємо, що відбувалося з Яценюком, що відбувалося з Саакашвілі. І на оцей двобій вийшли Порошенко і Зеленський, і це якраз і вибирали між Порошенко і Зеленським. І, і знаєте, от мені ставлять, якби докоряють, що я писала, що у мене є там претензії до Порошенка. А, це, це такі смішні, ну не смішні, це складні речі, які відбулися в нашому суспільству і з нашим суспільством, так? І вони стосуються того, що люди, побачивши оцей трендець, який в країні, вони почали шукати винних в тому, якби хто допустив. Ну, там дописалися до того, що взагалі це там, я вже, знаєте, жартувала на цю тему, що, знаєте, Бастилію це теж я. Власне, люди наскільки травмовані, наскільки в такому стані стресу, що їм дуже зручно шукати і якби їм необхідно шукати винних. Тому що ви ж знаєте, що з кожним роком все менше людей зізнаються, що вони голосували за Зеленського. Зараз оці докори, а що у вас там були претензії до Порошенка? Та до діючої влади завжди мають бути претензії, це є нормально. Журналістика – це завжди пошуки правди, розумієте? І коли у нас є певні претензії до влади, ми, ми не обслуговуємо владу. І, власне, так і до Порошенка, так і до, там, до всіх, хто був, і до Ющенка, і до купи демократичних, скажімо так, лідерів демократичного спрямування теж завжди є питання, це є нормально. Тому, якби перше, я от вам відповіла, що це була реакція на оці події про вибори.
Угу.
Якби друге, це знову ж таки, я не збиралася тестувати суспільство. Да? Третє, я не збиралася вгонити когось в депресію, бо це, якби, знаєте, це так дуже дивно звучить. От у нас всі були в оптимістичному стані, а тут раптом пост вігнав всіх в депресію. Чому він розійшовся? А не тому, що там написані якісь такі откровення чи щось таке нове. Я так із того, що я трошечки, знаєте, прозондувала ґрунт, десь, знову ж таки, ми всі в одних і тих же колах, це журналісти, це політологи, це політики. І є така підозра, що люди, яких я досить активно критикувала перед цим, це мова йде про такий бренд, торгову марку, як випустили футболки з зображенням президента Зеленського, які рекламувала, рекламувала в тому числі Олена Кравець. І, як би кажуть, що це було розігнано, цей пост, знову ж таки, із звинувачуваннями, а, що там я нию і всіх вводжу в депресію, саме з боку того ж самого Офісу президента, тому що з'явилася дуже така чітка маніпуляція. На початку квітня перед виборами в дев'ятнадцятому році я опублікувала пост, який називався «А я хочу, щоб переміг Зеленський». І далі мова йшла про те, що я хочу, щоб ви побачили, що вас, що з вами далі буде. Розумієте? Ну, зрозуміло, що зразу взяли сайти, як завжди, вони розтягують пости, ну, вказують авторство, звісно. Тому ці заголовки, що я хочу, щоб переміг Зеленський, якби вони з'явилися скрізь, де завгодно, потім уже без толку, що ти будеш казати, що це зовсім не те, будеш там скріни цих постів і публікувати, і все. Тому це така, знаєте, така, знову ж таки, можливість вкинути, по-перше, оце, знаєте, а, ну, тобто там купа людей договорилися до того, що, що Казанжи розкаялася, бо вона переводила Зеленського до влади, да, на хвилиночку. Я взагалі себе монстром відчула. Тобто, от якщо є таке, ось таке знецінення самої себе, да, і потім треба от написати щось подібне, підключити сюди ботів Подоляка, і тоді відбувається все, що що от і людей в депресію країну, і Зеленський завдяки мені переміг, і через мене Порошенко програв. Але, ну, три дні це досить довго, я хочу сказати, досить довго носила його в зубах, але все це більш-менш стих, стихло. Я знову ж таки в черговий раз пересвідчилася, що справа не в людях, справа в тому, що ми дуже так пишаємося, що ми відрізняємося від Росії, ми відрізняємося по багатьом параметрам. Але, вибачте, засрати голову нам можна точно так легко, як це і було зроблено в Росії.
Пані Зоя, то все-таки, якщо казати про те, хто найчастіше коментував, це прихильники Порошенка, чи які досі, бачимо, лишаються, чи прихильники Зеленського, і чи вдалося вам, ну, хоч частково відкрити очі для тих, для кого Зеленський залишається ідолом, адже дуже часто будь-яка критика, здорова критика, чи взагалі згадка в якомусь там негативному світлі Зеленського для його прихильників вважається чуть не ледь не державною зрадою, і стосовно журналістів, які мають право, можливість десь там покритикувати Зеленського, ці люди, ну, просто сприймають їх як ворогів.
Ну, дивіться, став, стався Ізраїль, і ми побачили, що в демократичній країні можна критикувати Нетаньягу, так, можна критикувати військове керівництво, розвідку, і ми бачимо, як всі гілки влади, практично всі представники вищої влади вибачилися перед своїм народом, коли вони пропустили оцей напад Гази, який готувався досить довго, так?
А ну, в нас в країні цю риторику, до речі, з самого початку війни якраз і використовували прибічники Зеленського, що під час війни владу не критикуємо. Так, і вони говорили про досвід Ізраїлю. От зараз те, що відбулося в Ізраїлю, знівелювало оці теж такі досить маніпулятивні заяви, що не можна критикувати. Можна, тому що є така дуже хороша фраза, що воїни, армія виграє битви, так, а логістика виграє війни. Розумієте? І тому, якби, коли ми зараз критикуємо владу, ми це робимо якраз задля того, щоб, можливо, допомагати владі змінюватися або сигналізувати про те, що ми бачимо, і що ці зміни життєво необхідні. А з приводу е, там когось перевербувати, <laughs> да, назвемо це так, оцих апологетів Зеленського, які почали по-іншому думати, ну, жодний пост таке не зробить. А, і це не була моя мета. Я завжди кажу, що я пишу для своїх однодумців, для того, щоб розуміти, з ким я, скільки нас і які ми. І якраз мій пост на дев'яносто відсотків, ну, мої, там, мої однодумці це розділили, і я отримала таку шалену і потужну підтримку. Я вам хочу сказати, що я в чотирнадцятому році працювала в Одеській обласній адміністрації, і це був такий теж дуже завищений рівень очікувань від одеситів на зміни. І от якраз тоді той хейт, скажімо так, при тому дуже часто несправедливий, мені було якби дуже образливо, який там е, посипався на мене, він був набагато страшніший, ніж зараз, так? І, і коли тоді я не розуміла, що чому, які претензії, я прийшла у владу, я все стараюсь, я все роблю. І мені тоді сказали, мій один товариш сказав дуже класну річ, що коли ти приходиш в інституцію, працювати саме в інституцію, ти якраз притягуєш, натягуєш і береш на себе відповідальність за дії інституції, тобто претензія не персонально до тебе. І це якби відрізняється. Тут зараз була там претензія персонально до мене, якби я вважаю, що я досить достойно з цим справилась, я отримала якусь там, якщо ми будемо, ну це, знаєте, таке смішне, але от плюс п'ять тисяч підписників, якби до мене прийшли після оцієї публікації. Я точно так продовжую займатися зборами для, у мене є підшефний підрозділ зв'язківців «Койоти», я про це пишу. Тому сказати, що це якось щось таке було страшне, ну я не можу сказати. Навпаки, навпаки, оці люди, які розуміють, що в країні, ну, щось не так, да, і серйозно не так, саме в країні, я зараз не про армію говорю, не про державу, так, про якби тих, ну, принаймні те, що я бачила, більшість, така переважна більшість. Все, що там розтягли, як там працювали, скільки оцих порожніх акаунтів, це ж дуже просто, ви самі розумієте, що ти заходиш і ти бачиш, що порожній акаунт, тому тут, тут дуже просто, вони були заблоковані таким чином, якби от я теж справилась.
Пані Зою, хочу зацитувати частину із вашого допису. Зокрема, ви пишете, що країну у дві тисячі дев'ятнадцятому році хакнули і президент отримав у свої руки необмежену владу. Цікаво, чому ви так вважаєте і чи можна було передбачити цю необмеженість влади?
Ну, ну, звичайно, дивіться, я, ми, багато хто із нас свого часу був дуже занурений в російську політику. Я знала всі прізвища, я цікавилась, ми каталися на якісь там з'їзди журналістські в Москву. І це колись Оксана Забужко мені сказала, вона каже, ти знаєш, це було дуже модно їздити в Москву, дивитися театральні постановки, тобто, і, звісно, тільки русский язик, тобто до порога квартири в тебе українська, ти виходиш, у тебе російська, і це якби це все, за цим все зрозуміло. І я теж була досить серйозно занурена в російську політику саме з боку спостерігача. І я бачила ці тенденції. Я пам'ятаю ен те ве, я пам'ятаю товсті журнали, там «Новий мір», «Октябрь», «Огоньок», да, на чолі з Коротичем. Що це було? Це були такі потужні, шалені зміни. Це взагалі, знаєте, така торжество е, вольнодумія, так? І це все за, буквально за десять років було абсолютно закатано під плінтус. Розумієте, абсолютно. І тому і в дев'ятнадцятому році це було абсолютно зрозуміло, що мова не йде про е, такі, м, про чесні вибори, тому що технології були досить прості, е, втілені, так, і взагалі використовувалися під час виборчих кампаній. І знову ж процитую Бориса Березовського, на совісті якого є прихід до влади Путіна, який свого часу сказав: дайте мені першу кнопку країни, і я табуретку зроблю президентом. І, власне, отак ми вибрали табуретку, тому що це, це було абсолютно зрозуміло. Ми про це в таких вузьких колах говорили, що якщо є впізнаваність, то цю впізнаваність абсолютно конвертують грошові мішки в політичні дивіденди, в політичний зиск певний. І зрозуміло, і ми знаємо, що мова йшла там про е, Вакарчука, мова йшла про Зеленського. Тобто це був такий вибір, тому що, дивіться, в Україні завжди в світі є затребуваність на нові обличчя. Тобто ми всі хочемо нових облич. І якраз, пам'ятаєте, як був дуже грамотно запущений ролик, де оцей Голобородько, так, герой Зеленського, там матюкається на всіх, розказує. Тобто люди насправді вибрали собі персонажа із телевізора. І всі оці озвучка фільмів про Рейгана голосом там Зеленського. Тобто чітко, дивіться, до е, виборів, до результатів другого туру Зеленський двічі зустрічався з живими людьми, як я кажу. Все інше це було, знаєте, це без нього. Це приблизно як вибори Єльцину робили наприкінці дев'яностих років, коли він мав п'ять відсотків рейтингу і лежав із, ну, з операцією на серці в лікарні, і без нього було. Ви пам'ятаєте, бо тоді був такий лозунг «Голосуй серцем». Він був використаний, це була технологія.
Сценарісти, всі, хто доклався до «Слуги народу», це теж росіяни, ви знаєте, або люди, які довго працювали на російському ринку. Тому ми відпрацьовували цей сценарій. І це було дуже зрозуміло, що зараз нам втюхають якби нашому такому зраненому суспільству, суспільство, яке весь час живе в стані стресу, яке має купу історичних, ментальних, психологічних травм. Жодне покоління не жило спокійно і вільно, розумієте? Люди завжди лають владу, діючу владу. При тому оці всі моменти, ну, журналісти взагалі один плюс один, вони зробили, ну, просто злочин, тому що це мову на хліб не намажеш. Всі оці насмішки, знущання, армія, віра, мова, так, власне, воно, звісно, спрацювало. Ну, ці технології Ліпецька фабрика, руки по локті в крові, там по локоть, вбив брата. Ну, от, ну, пам'ятаєте Геббельсове, чим нагліша, нахабніша брехня, тим швидше в неї повірять. Це приблизно і так все і відбувалося, тому що ніхто вже не розбирався. Це, розумієте, як я вам пояснювала, коли заголовок оцього тексту, а я хочу, щоб переміг Зеленський, якби видавався як точка зору, от моя точка зору. Розумієте, хоча там було якраз, це є певний такий прийом, коли я пишу, чому я хочу, щоб він переміг, да, щоб ви побачили, що цього не можна зараз робити перед виборами. Приблизно от такі оці технології були задіяні. І коли я питаю, теж дуже цікаво, люди, які голосували за Зеленського, голосували, от і за що ви голосували, от яка ідеологія, що мало бути? Ви ж пам'ятаєте, він і без програми йшов. От просто, що я ваш вирок, та ми їх зробимо вас разом, це всі такі шуточки, прибауточки, я мовчу про ці всі.
Саджати будемо.
Угу. Тобто, ви розумієте, це все було, ну це було огидно, і це було видно, що це такий, е, знову ж таки, при слабких інституціях, при збудженому суспільстві, це справді хакнули мозок. І потім я кажу фразу, за яку якби мене завжди, ну, завжди кажуть, що що ти так думаєш, у людей не дуже високий рівень, знаєте, сприйняття дійсності, не лише в Україні. Оці прості речі, оці домінування популістів і популізму, тобто люди хочуть готових рішень. Розумієте? І от Зеленський, команда і оці всі ляльководи, вони пропонували, що ми зараз всіх посадимо, ми зараз одне зробимо, друге, третє, ви там чотири тисячі доларів зарплата вчителів, і люди на це повелися. І коли я зараз питаю, ви голосували за «Слугу народу», що це за партія? Ну, от, тобто, за що ви голосували? Можете скільки завгодно сміятися, а армія, віра, мова було зрозуміло, а ви, голосуючи за «Слугу народу», ну, голосували от за те, що наголосували. І знаєте, я ще хочу сказати, що у мене немає такого, що я стверджую, що якби там був Порошенко, наприклад, так, то війни б не було. Я так думаю, що рано чи пізно вона би була, але як ми, ми були би до неї готові, це вже інше питання. І, і до речі, це те, що я не можу е, простити Зеленському і його команді, і те, що вони не знайшли собі духу, маючи таких крутих спічрайтерів, там півроку їм весь світ аплодував, що стати на коліна і вибачитися за Маріуполь. Тобто це братська могила, це оці всі заголовки сидіть з шашликами, там залишайтеся вдома, це депутати «Слуги народу», які це розповсюджували, що б'ють по військових цілях, залишайтеся вдома, тому у нас Маріуполь – це братська могила, у нас Буча, Ірпінь, ви самі знаєте, це така здача Херсону, це потім такі оці виправ... виправдовування, да, що ми там не було заміновано, було заміновано. Ну, то, тобто, і тому я і писала, що, власне, і е, якщо не переможе Зеленський, то вони мають сісти у, до в'язниці. І тому вони будуть робити все, щоб проводити вибори під час війни, щоб перемагати і щоб цементувати і узурповувати владу. Це от моя суб'єктивна точка зору. І тому я пишу і роблю все, що від мене залежить, щоб принаймні хоча б це розуміли, ну, знаєте, свідомо розуміли, от до чого ми йдемо.
Пані Зою, ви згадали про Березовського, який привів до влади Путіна. І чи можна паралелі провести з Коломойський, з Коломойським, який теж, можна сказати, привів Зеленського до влади і зараз перебуває у СІЗО, чи його теж може спіткати доля Березовського?
А, ну це ви так зовсім, що доля Березовського. Березовський помер, вмер, да, і він, його було вбито, скажімо так. Ви знаєте, я не знаю, я просто згадую слова Володимир Немировський, це був такий зразу після чотирнадцятого року, після Майдану, він бізнесмен, його призначили головою адміністрації в Одесі. І коли Коломойський в Дніпрі почав там блокпости організовувати, цілу купу різних речей робити, Філатов, Корбан, Коломойський, ми всі пішли до Немировського і почали йому казати, що та давайте блокпости, ну там анексія Криму, все таке відбувається, ми нічого не робимо. Він на нас так подивився, знаючи якби природу Коломойського, тому що він сам із Кривого Рогу, так, Немировський, він сказав, ви знаєте, я вас розчарую, певне, але Коломойський робить одне, він захищає свій бізнес. І от треба, щоб пройшло багато років, ну кілька років приблизно, щоб я сказала, що Немировський був правий. Всі ці речі, пам'ятаєте, тоді після того, як якби ми перемогли, Майдан переміг, Коломойський сказав про те, що ну тепер я ж захищав країну, і я е, хочу розраховувати на якісь певні, ну, певні преференції. І знаєте, я проведу паралелі з Палицею, він у вас земляк, він був головою адміністрації, він мене запросив на роботу в Одеську адміністрацію, ну, в, до нас, так? І от коли я його спитала, а чому ви захищаєте Одесу? Він відповів дуже прагматично. І це було чесно. Він сказав, у мене тут скільки нерухомості, що мені не вигідно, щоб сюди зайшли росіяни. Тому давайте називати речі своїми іменами. І це хороша мотивація захищати своє і, власне, ну, витрачати на це певні там зусилля для того, щоб там в першу чергу захищати свої інтереси. Це, ну, це блискуче, це чесно. Але якби далі.
Розумієте, олігархи, вони не зацікавлені в розвитку держави. Вони живуть з маржі, їм треба там приватизували свого часу, забрали, і далі вони інвестують в політику і в медіа не для того, щоб медіа були бізнесом, а це знову ж таки інструмент захисту своїх інтересів. Тому свої політики їм необхідні для того, щоб багатіти. От і це і була така технологія. А, ну, зрозуміло, що нічого би не було з Коломойським, якби не наші партнери, так, слава Держдепу, який нас тримає із всіх сил, намагається якось справді втримати ситуацію, і ми почали говорити про вісь добра і вісь зла, і ми, слава Богу, там, де добро. І е, ви ж бачите, що Коломойський після всіх своїх подорожей, маючи три громадянства, осів в Україні, бо це єдине місце, де він міг себе відчувати комфортно. Але це не була ініціатива української влади, це була ініціатива все-таки наших партнерів і наших антикорупційних органів, які от зацікавились ним. Але ж ви знаєте, що затримали Коломойського, затримала Служба безпеки України. Це зовсім, зовсім не їхня під, під ця звітність, під слідственність. Да? Так, це не їхнє, але вони трошки випередили НАЗК, вони трохи вибер, всі ці, ну, НАБУ, вірніше, так, вони випередили, і якби тепер основне, основне, якби будемо слідкувати, як будуть розвиватися події в суді, тому що якщо його там виправдають або якось, не знаю, якісь умовні терміни, ви ж знаєте, в другий раз не можна судити. Тобто людина, як, якщо зліплять із нього там винного, і він отримає менше, чи він отримає, якби що там з ним у в'язниці робиться, не знаю. Є різні чутки, кажуть, що там у нього доступ до всього, телевізор і все таке інше. Інші кажуть, що в нього досить обмежені такі умови. Ну, принаймні, він непогано виглядає в цій клітці, і чи є це домовленість якась із діючої влади, чи таким чином його ховає Зеленський від видачі в Сполучені Штати, ну, подивимося, не знаю, я, я можу тільки, знаєте, там щось читаючи, працюючи з інформацією, просто розмірковувати на цю тему. Власне, якби, ну, там всі ці е, погані, погані фіаско, такі всі ці погані кінці життя, да, ну, тобто людина має відповідати за свої злочини, якщо вони будуть доведені в суді. Оце це було би справедливо.
Дякуємо щиро вам, пані Зою, за цікаву розмову. Будемо сподіватися, що не востаннє зустрічаємося з вами в нашому ефірі. Журналістка, блогерка Зоя Казанжи була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Зою, тримаємося.
До побачення навзаєм.